Друзі, всім привіт! У нас в продажу ось такий гарний Hyundai Elantra два літра M P I на газу. Зараз покажу, що по салону. Салон у нас із таких симпатичних е, з екошкіри чохлах. Маємо коробку автомат, е, Drive Mode, то есть есть у нас економний режим, обычный комфорт і є у нас спорт. Кондиціонер вже встановили власники ось такий, типа Android мультимедію, газ четверте покоління. Маємо ще мультикермо з круїзом і з усіма остальними фішками. Мультикермо функціональне, все працює з мультимедією. Чотири склопідйомника. Ось такий вигляд по салончику має. Зараз покажу багажник. Ось такий вигляд має по багажнику. Це всі чеки на автомобіль. От. Ось такий багажник. Автомобіль в збереженому стані. Готовий до перевірок на С Т О. Встановлений уже е, нормальне світло. Ксенон стоїть, бо, е, скажу вам чесно, якщо штатне світло стоїть, то його треба зразу міняти, тому що це просто шлак, а не світло. Тут вже встановили. Нагадаю, два, два літра M P I на газу. Також у нас є задні парктроніки. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв. Цей варіант можете придбати в кредит, в лізинг, за криптовалюту, ну і, звісно ж, за готівку. Знаходимось: кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital.